Популярна українська співачка Ірина Білик не лише успішна артистка, яка мала насичене особисте життя, але й мама двох синів. Один творчий музикант, а інший – харизматична дитина, яку зірка рідко показує в соцмережах. Різниця у віці в хлопців – шістнадцять років. Артистка не приховує синів від публіки, але й не часто розповідає та показує їх. Що відомо про дітей п'ятдесятип'ятирічної Ірини Білик, ви дізнаєтесь в цьому відео. Первістка артистки звати Гліб, він народився вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Його батько Андрій Оверчук, з яким Ірина будувала серйозні стосунки, і пара навіть повінчалася, але через зраду з боку чоловіка розлучилася. Гліб успадкував риси обох батьків. Юнак має темне волосся, блакитні очі та виразні риси обличчя. Юнак вирішив бути схожим на маму не тільки зовнішньо. Він пішов її стопами і обрав музичну кар'єру. Гліб грає на музичних інструментах і навіть створив власний гурт. Хлопець уникає камер, але у дві тисячі дев'ятнадцятому на весіллі Аліни Гросу він вирішив поспілкуватися з пресою. Там він був не лише з мамою, але й зі своєю дівчиною Алісою. Тоді Гліб розповів, що освідчився коханій. Однак згодом стало відомо, що хлопець у стосунках вже з іншою дівчиною на ім'я Карла. Мешкає Гліб за кордоном, в Іспанії. Однак він не забуває про підтримку України. Хлопець відвідує мітинги на підтримку нашої країни. Зокрема, він брав участь у мітингу в Барселоні, присвяченому тисяча дням з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У соцмережах юнак поширює збори на Зе Се У. Другий син співачки народився у дві тисячі п'ятнадцятому році за допомогою сурогатного материнства. Його батько – фотограф азербайджанського походження Аслан Ахмадов. Його ім'я – Табріз. Ірина до початку повномасштабного вторгнення часто показувала сина в соцмережах, але зараз вирішила тримати його життя за завісою приватності. Зараз Табріз навчається у третьому класі і, за деякими даними, мешкає за кордоном в Іспанії. Зараз Ірина Білик продовжує творчу кар'єру. А вам подобається ця артистка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.